Сьогодні ванна кімната – це не просто місце для гігієнічних процедур, а повноцінна зона відпочинку. Поки одні господарі квартир вважають за краще звертатися до дизайнерів, інші оформляють інтер'єр самостійно. І виходить дуже здорово. Зібрали 6 ванних, реалізованих своїми силами, з продуманими системами зберігання, красивим дизайном і цікавими ідеями. Світла ванна з вікном. Господиня квартири Дарина Кешишева – підприємець і засновник школи для шиття. Їй вдалося перетворити бетонну коробку в мінімалістичну двушку з містким зберіганням і класним дизайном. Ванні хочеться приділити особливу увагу. Дарина давно мріяла про ванну з вікном, і задумку вдалося втілити в життя. На стінах фарбування об'єднали з білою плиткою, а на підлогу поклали великоформатну плитку тераццо. При вході встановили раковину. Сама ванна ховається за дверима, в інтер'єр добре вбудувався господарський шафа. В ньому зберігають драбину, прасувальну дошку та інші корисні речі. Санвузол в стилі сканді. Господарі цієї затишної дівчини продумали інтер'єр самі. Тут можна побачити безліч оригінальних деталей, за основу взяли скандинавський стиль, який простежується і в оформленні ванної кімнати. У санвузлі грамотно організували простір, розмістили повноцінну ванну, унітаз, тумбу з пральною машиною і раковину. Простір вийшло яскравим і життєрадісним. В цьому допомагають 4 види обробки, фарбу використовували для вологих зон. Також в санвузлі є плитка, кабанчик, приголомшливий керамограніт під дерево і біла плитка з чорним орнаментом. Яскраві і заряджаючі кольори. У цій квартирі наша героїня Дарина живе з чоловіком і двома синами. Троячку господарі облаштовували самостійно. Вони не побоялися експериментів і соковитих фарб в інтер'єрі. Кухня виконана в кольорі Тіфані, а у ванні домінує помаранчевий колір. Він заряджає вранці. Дарина планувала зробити дуже оригінальний рожевий санвузол з сріблястою штукатуркою на стінах і дискокулею. Але щось пішло не так. Рожеву підлогову плитку потрібного відтінку я не знайшла і вибрала фіолетову, про дискокулю забули. А ось ревізійний люк вирішили закрити фанатськими стікерами. Чоловік обожнює футбол, пояснює вона. Нейтральні відтінки і стильний декор. Господиня квартири Софія планувала здавати цю невелику студію в оренду туристам. Інтер'єр придумувала сама. За основу взяла дві складові – затишок і комфорт. Саме так можна описати і ванну кімнату. При облаштуванні виникла проблема з бойлером. Прилад потрібно було встановити впритул до труб стояка, одночасно приховавши його присутність. Для установки ультратонкого водонагрівача довелося навіть поміняти будівельну бригаду. Але зусилля виправдалися. У Софії вийшов лаконічний санвузол в стриманих відтінках, а дерево додало тепло і родзинку. До речі, стильний декор господиня придбала в Ікеа. Мікрованна в ніжних тонах. Наша героїня Наталя разом з чоловіком оформили світлу квартиру з яскравими акцентами.
Дизайн розробляли самостійно, а частина предметів зробили своїми руками. Спочатку санвузол був роздільним, його об'єднали. Площа нового санвузла вийшла приблизно 3,8 км. Наталя відповідала за дизайн, а чоловік втілював ідеї в життя. Він зробив сантехнічний короб, поклав плитку, встановив сантехніку, двері, змішувачі і пофарбував стіни. Інтер'єр вийшов дуже затишним і ніжним. Білий колір виявився виграшним рішенням для невеликого простору, а з використанням акцентного блакитного приміщення буквально заграло новими фарбами. Плитка з "авіто" у ванній кімнаті. Надія і її чоловік самі переробляли ремонт від забудовника. Сім'я придумала класний інтер'єр типової троячки в світлих тонах. Ванна кімната стала яскравим прикладом економії. Героїні хотілося білу дрібноформатну плитку, але вона обійшлася б в круглу суму. Чоловік придумав незвичайний вихід із ситуації. Він знайшов розпродаж плитки виробництва «Нефрит Кераміка» на Авіто. Вийшло всього 300 гривень за квадрат. Ванна виконана в білому кольорі. Господарі передбачили систему зберігання і не забули про аксесуари. На стінах висять забавні постери. Диспенсери теж стали частиною інтер'єру. Фото на обкладинці – дизайн Дар'ї Соколової.